Переймали досвід співпраці міста з управителями будинків та розказували про свої напрацювання. Делегація комунальників та представник О С Б Б з Лозівської громади відвідали Павлоград.
Поділились своїм досвідом і тими питаннями, над чим повинні ще виходити до людей з інформуванням щодо зміни в законодавстві і взагалі в співпраці з міською радою.
На зустрічі з павлоградськими комунальниками та міським головою лозівчани дізналися, як в сусідньому місті усували наслідки ракетних обстрілів.
Фахівцями житлово-комунального господарства визначили декілька питань, які також в сьогоднішній день, в сьогоднішньому сьогоденні необхідні в життєзабезпеченні в цілому міста.
Денис Петренко подякував за організацію зустрічі міським головам Лозової та Павлограду Сергію Зеленському та Анатолію Вершині, також приймаючій стороні колег-комунальників. Перейняти досвід сусідів вирішили після зустрічі очільника Лозівської громади з представником від О С Б Б міста Сергієм Костюком. На ній обговорили взаємодію та шляхи підтримки управителів та об'єднань співвласників.